Всім привіт! Ось таке синє небо сьогодні. Таке сонячне. Сьогодні 8 листопада. Зараз перша година дня. Дуже тепло, приблизно 15 градусів тепла. І ось ви бачите, ми знаходимося на вулиці Тараса Бобанича Хаммера. І львів'яни, звичайно, 99%, якщо не більше, можливо, ті, хто жив колись у Львові, зараз живе за кордоном, не знають, що це за вулиця. Можливо, ви знаєте назву цієї вулиці вже через те, що ви побачили, які будівлі знаходяться тут на цій вулиці. Але це нова вулиця. Це вулиця присвячена герою війни вже ось цієї, активна фаза якої розпочалася 24 лютого 2022 року. Це був керівник батальйону правого сектора. Він народився в Трускавці і на початку березня він загинув в Харківській області. Зараз практично вся Харківська область вже звільнена, але в березні наші війська були змушені відступати. Ось ви бачите, тут також ця назва, ось вулиця Личаківська. Ось знову на цьому будинку також ви бачите назву вулиця Тараса Бобанича Хаммера. Хаммер, звичайно, це його військове звання, як до нього зверталися його солдати, його військові, ті, які воювали разом з ним. І так, в вересні, буквально місяць-два тому назад, відбувалося голосування. Люди голосували за зміну назви своєї вулиці. І от була проголосована Саме якраз, щоб змінити його на його ім'я. Вулицю, яка раніше була вулицею Короленка. До речі, от зараз ми на дуже красивій також вулиці. Тут дуже красиві є будинки, і ось ви бачите її. Ось ця вулиця, фасад якої цегляний, тобто ще в оригіналі. Якраз бачите, який ось фасад цього будинку. Він весь світиться через те, що на нього світить сонце. Бачите, яка дуже цікава брама, також оригінальна, дуже-дуже красива. До речі, ще одна причина, чому я захотів, щоб ви пройшлися зі мною цією вулицею. Бачите, ось ця брама тут, з цього боку. У Львові є проект відновлення старовинних брам. І ось ця брама, яку ви побачили, також була відновлена, вона практично в ідеальному стані. Зараз, до речі, ще буде одна. До речі, бачите, ось реставрується балкон. Незважаючи на війну, в нас у Львові відбуваються роботи з реставрації, з будівництва. Інколи, на жаль, будівництво, яке представляє собою фактично руйнування Львова, на жаль. Ну, але з позитивного реставрують також і те, що потрібно реставрувати. Ось балкон, можливо, хтось купив квартиру, можливо, хтось переїхав до Львова. Ось бачите, ця брама також відреставрована. Тобто це є оригінал, реставрований. Це також дуже красивий будинок. Отже, ми йдемо зараз 8 листопада біля першого дня по вулиці, яка раніше називалася вулицею Короленка. І ось такий шкарадний будинок, який був побудований, напевно, вже десь в роках 90-х, можливо, 2000-х, який просто руйнує вигляд саме ось цієї вулиці.
Не будемо, ось, бачите, у нас тут є у Львові, називається Львівський обласний клінічний перинатальний центр і вулиця Тараса Бобанича Хаммера. Отже, я буквально тільки що подивився на новини з війни. За минулу добу було знищено 700 окупантів, було знищено 15 танків. І це, до речі, новий будинок. Тут дуже він цікавий. Було би цікаво колись зайти всередину. Дім милосердя Святого Миколая. Тобто це дитячий садок чи дитяча школа. Він зараз активно відреставровується. Ось там всередині великий зал. І відбуваються реставраційні якісь роботи вже досить довгий час. Отже, вулиця, яка тут, яка називалася раніше Короленка, це ще, хоча він сам українець, але він народився ще в Російській імперії, був письменником, і з того, що я зрозумів, що я прочитав про нього сьогодні, його позиція щодо України, української мови була принижуюча. Тобто він писав російською мовою і досить зневажливо ставився і до української мови. Хоча ніби була інформація, що він захищав українських письменників, але до української мови, до української культури ставився зневажливо. Отже, було вирішено перейменувати вулиця Короленка на вулиця ось героя війни цієї. Також бачите, ось тут що написано, що це Українська православна церква. Раніше вона називалася Московський патріархат, не знаю, чи вона далі так називається. Ось бачите, як воно виглядає. Всередині це стара доволі будівля. Ось вона так виглядає. І бачите, тут написано наступне. Парафії Львівської єпархії УПЦ засуджують війну, яку розпочала Російська Федерація, та виступають за територіальну цілісність української держави.
Тобто ця церква була фактично єдиною такою і центром взагалі Московської православної церкви тут, у Львові. Ось так виглядає подвір'я тут. Ось бачите, як вона виглядає. І сонечко, яке світить сьогодні. Отже, оце повідомлення про те, що львівська саме якраз львівська єпархія засуджує, тобто не мова йшла не про загалом всієї України, а там написано саме про позицію Львівської церкви. І ви бачили, що там було написано. Ось зараз, до речі, бачите, тут це називається будинок воїна, інколи його називають будинок ветерана. І там є всередині зал, який був відреставрований, де я також був. Ось бачите, як виглядає це все. І раніше, буквально ще, напевно, десь 2 роки тому назад, це був, можливо, трошки раніше, це був будинок культури російської мови і культури імені Пушкіна. І там був барельєф Пушкіна на цьому будинку. Потім, фактично, напевно, можна сказати, що цей будинок культури Пушкіна російської мови, що це фактично був таким центром антиукраїнської агентури тут у Львові. Я це раніше саме так і сприймав, хоча тоді в мене не було доказів, але ось буквально це, до речі, церква адвентистів у нас у Львові. Колись це була Римо-католицька церква. Ось так вона виглядає. Отже, так, я прочитав про те, що керівник того, що раніше було центром культури імені Пушкіна, центром російської мови, я не пригадую зараз, не пам'ятаю точно саме назву, але це було пов'язано з Пушкіном, з російською мовою, з російською культурою, з російською літературою. І ось саме керівник цього Недавно його якраз впіймали на тому, що він здавав інформацію про місце знаходження наших військових, а саме про нашу базу військову в Яворові. І він здавав інформацію на початку війни, тобто в лютому, в березі, він здавав інформацію москальні. І ми знаємо, що були завдані ракетні удари по саме якраз нашим військовим, які знаходилися в Яворові чи Новояворівську. Ну, тобто це там, на цій нашій базі. Наскільки я пам'ятаю, була інформація про те, що загинуло біля 70 наших військових. Відповідно, були також і поранені. І ось саме керівник, тобто керівник ось цього центру культури Пушкіна, російської мови, літератури, я не знаю, як він там називався, але саме якраз він здав цю інформацію. Отже, сам, до речі, він працював колись в КДБ, в КГБ, КГБіст, йому десь під 80 років. Отже, ось такий Львів сьогодні ви побачили. Це вже вулиця Лисенка, яка також дуже красива. Я сподіваюся, що ми ще нею пройдемося. Отже, в підсумку, бачите, як ця війна вже позначається на наших вулицях, на нашому Львові, тобто зміни вулиць, нові будинки, нова позиція Московської церкви. Тут, до речі, ми знаємо про те, що в інших якраз регіонах України зараз вже йдуть справи проти керівників цієї Московської церкви, які працювали, працюють, їх зловили на роботі проти України. Ось такий сонячний день. Це дуже красива також будівля перед вами. Ми познайомимося з нею пізніше. Вам хорошого дня і якнайшвидшої перемоги Україні.